Щороку 27 вересня світ відзначає Всесвітній день туризму. Це не тільки про відпочинок, а й також про навчання, відкриття нових культур і природної краси, поділилася з нами туризмознавець Дар'я Малюшицька, яка не уявляє свого життя без туризму та подорожей.
Як і в будь-якій галузі, так і в туризмі є свої правила і своя культура. І знаючи туристичні принципи, людина правильно формує свій напрямок, свій маршрут. Безпечність подорожі – це знання правил культури, які допоможуть уникнути якихось неприємних ситуацій. І також при формуванні і обізнаності ми також правильно формуємо нашу, створюємо подорож, не витрачаючи багато часу.
Вивчення історії культурної спадщини – це важливий аспект в житті кожної людини. Туризм сприяє тому, щоб люди знали свій код нації, вивчали свою історію, подорожували в межах країни і підіймали нашу економіку, вважає дівчина. Але окрім цього, мова йде і про внутрішній стержень, який стає в нагоді в умовах сьогодення.
Знання туризму і попит на туристичне обладнання дуже виріс, і знання туризму, як орієнтуватися на місцевості, як читати карти, як виживати в польових умовах. Досвідчений турист також при відключенні всіляких комунікацій він може спокійно зварити собі їжу, вийти на вулицю, розвести багаття, зорієнтуватися на місцевості.
Також Дар'я Малюшицька наголошує, що ці знання важливі і для дітей, адже зараз потрібно вміти швидко і якісно складати тривожний рюкзак, правильно поводитись в польових умовах та вивчати історію. Це виховання має формувати патріотизм до свого міста і країни.